Другий тип датчика положення, який на сьогодні застосовується дуже, дуже рідко, але все ж таки застосовується і у верстатах, і в роботах, і в різних автоматах, автоматичних лініях. Це так званий синус-косинусний трансформатор. Це машина змінного струму, за конструкцією подібна до електродвигунів, а саме до синхронного електродвигуна з електромагнітним збудженням і з двохфазною обмоткою статора і двохфазною обмоткою ротора. Ну, зрозуміло, що це мікромашина, тобто мікродвигун. Його, до речі, і можна застосовувати як мікродвигун при певному увімкненні. <clears throat> Але основне його призначення – це вимірювання кута повороту. Як він працює? Цей датчик на статорі має дві обмотки, полюси яких розташовані під кутом дев'яносто градусів. І на роторі має дві обмотки, також розташовані під кутом дев'яносто градусів. Ну, ротор, зрозуміло, що може повертатися відносно статора. Е, для того, щоб зняти з нього сигнал якийсь, е, є декілька способів. Е, перший спосіб – це амплітудний. Е, в цьому випадку застосовується лише одна обмотка статора. Ну, наприклад, ось ця В, да? <clears throat> Або Г. Інша обмотка закорочується або залишається розімкненою. І на цю обмотку подають е, змінний електричний струм живлення. Е, частотою зазвичай це може бути промислова частота п'ятдесят герц, може бути чотириста герц, може бути тисяча герц, і в рідких випадках це дві-дві з половиною тисячі герц. Е, цей струм збуджує в статорі змінне магнітне поле, е, яке перетинає ротор, обмотки ротора. І в цих обмотках ротора наводяться Е Р С, амплітуди яких визначаються розташуванням цієї обмотки відносно обмотки статора. Якщо геометричні осі однієї котушки, ну, наприклад, візьмемо ось цю, співпадає з геометричною віссю котушки статора, ту, яку ми, на яку подали живлення, то Е Р С в цій котушці буде максимальна. Якщо ми її повернемо під кутом дев'яносто градусів, Е Р С в цій котушці буде дорівнювати нулю. А в іншій котушці, відповідно, буде максимальна. При повороті ротора е, амплітуди цих Е Р С в цих котушках змінюються відповідно до закону синуса і косинуса. Тобто одна котушка відповідає синусу, інша котушка косинусу кута повороту валу. Тобто далі нам ці напруги необхідно випрямити, оцифрувати і вирахувати зворотні тригонометричні функції, тобто арксинус і арккосинус. І, до речі, тут можна визначити не лише синус і косинус, а також і знак синусу косинусу. Тобто, якщо ми котушку розвернули ось таким чином, або перевернули її на сто вісімдесят, тобто вал повернули на сто вісімдесят градусів, амплітуда в цій котушці буде і в першому, і в іншому випадку максимальна, але фаза Е Р С в першому випадку буде співпадати з напруг-, з фазою напруги живлення, а в іншому випадку буде у протифазі з напругою живлення. <coughs> Якщо ми для випрямляння застосовуємо спеціальні синхронні детектори, синхронні випрямлячі, тобто синхронно до напруги живлення, то ми можемо отримувати також і знак цієї напруги, а знак напруги у нас відповідає знаку синуса і знаку косинуса. І відповідно, якщо ми знаємо синус і косинус кута поворота зі знаком, так? Тобто і синус знаємо, або він там плюс нуль цілих сім десятих, наприклад, або мінус нуль цілих сім десятих, да? І косинус також знаємо його знак, ми можемо вирахувати через арксинус і арккосинус кут повороту валу в межах від нуля до двох пі, тобто повний оберт від нуля до триста, триста шістдесят градусів. Е, ось такі трансформатори дуже широко застосовувалися в старих верстатах Ч П К приблизно до середини вісімдесятих років, і навіть і до дев'яностих років вони ще активно застосовувалися. І е, іноді застосовуються і зараз в нових верстатах.
Ну, але основний тип датчиків все ж таки є фотоімпульсні. Крім розглянутого, ось ці синус-косинусні трансформатори можуть бути двохполюсні, це те, що ми розглянули зараз, а можуть бути багатополюсні. Тобто ось цих обмоток статорних і роторних на один оберт може бути не дві, а, скажімо, там десять, дванадцять і так далі. чотири, наприклад. Відповідно, зі збільшенням кількості полюсів цих обмоток збільшується точність вимірювання. Але зменшується діапазон абсолютних вимірювань. Тобто ми вже за ось цими сигналами синуса і косинуса можемо отримати значення кута вже не в межах від нуля до трьохсот шістдесяти градусів, а, скажімо, від нуля до ста вісімдесяти або від нуля до дев'яноста, це якщо у нас вже вісім полюсів і так далі. Тобто, чим більше полюсів, тим менше діапазон абсолютного вимірювання. Тобто, три, оці, ось ці електричні триста шістдесят градусів у нас стискаються відповідно в пів оберта, в чверть оберта, там, в одну вісьму оберта і так далі, в одну десяту оберта. <clears throat> Тобто ми отримуємо свого роду редуктор. Відповідно, ось ці періоди по триста шістдесят електричних градусів нам вже необхідно підраховувати якимось електронним або програмним чином, якщо у нас вал, вал цього датчика здійснює там більше, ніж ось ці електричні триста шістдесят градусів. Тобто повний оберт або декілька повних обертів. Ну, а зрозуміло, що у випадку з приводом подач верстатів це завжди так. <clears throat> Переваги цих датчиків перед фотоімпульсними, вони більш дешеві. При порівняній точності ці датчики більш дешеві, більш прості за технологією виготовлення, але недоліком його є це складність обробки вихідного сигналу. Тобто, якщо у випадку з фотоімпульсними ми просто <clears throat> встановили електронний лічильник, який підраховує імпульси, реверсивний лічильник, то тут потрібна досить складна електрична схема, електронна схема аналогова до того ж, яка працює з цими аналого-цифровими сигналами.
Так, ну і ще одним різновидом ось цього синусно-косинусного трансформатора є е, так званий індуктасин.